Волинянка зателефонувала на лінію 102 і повідомила про спробу самогубства. На виклик одразу зреагував екіпаж райуправління поліції міста Ківерці, які негайно поїхали в село Погулянка. Однак, коли приїхали за адресою, то їх зустріла жінка, в якої в руках був ніж, і чоловік з сокирою.
В руці тримав сокиру, вів себе агресивно по відношенню до працівників поліції. Поліцейський попросив викинути сокиру, попередив про можливе застосування вогнепальної зброї, на що той не відреагував. Йшов сокирою в їх напрямку, скорочуючи безпечну відстань. Коли попросили співмешканку забрати у нього з рук сокиру, її через деякий час послухав і віддав їй сокиру, яку у неї в подальшому забрав. Після цього вийшов з будинку і через кілька хвилин вибіг до них з дерев'яною палицею в руці.
Цією палицею і стукнув поліцейського по голові. Як пояснював у суді, то він так захищався за свою співмешканку. Заперечує, що вони були п'яні, нібито працівники поліції їх матюкали, а його жінку повалили на землю.
Стверджує, що він взяв в руки дерев'яну палицю, яку знайшов в прихожій будинку через неправомірні, на його думку, дії працівників поліції, намагаючись захистити співмешканку, яку поліцейський кинув на землю, при цьому надавив їй ногою в області горла.
Проте поліцейський запевнив, що йому з напарником вдалося відібрати ножа в жінки, яким вона обіцяла себе порізати без застосування фізичної сили. І загалом, як розповіли, ця сімейна пара вже неодноразово притягувалась до адмінвідповідальності за неправдиві виклики поліції. Але цього разу все завершилось набагато серйозніше. Дійшло до криміналу. Маневицький райсуд засудив чоловіка до 2 років позбавлення волі.